В Івано-Франківську покращують житловий фонд. Сходові клітки, електрощитові, підвальні розгалуження та дахи – все це підлягає капітальному ремонту. На реанімацію житлових будинків з міського бюджету виділяють копійки. Задля порятунку старого житла запровадили співфінансування ремонтів. Частину оплачують жителі, частину оплачує міська влада.
Оплата мешканцям своєї частки є в розстрочку, тобто людям, люди не здають ці кошти, а це їм ставлять відповідно в рахунок, і є різна розстрочка від трьох до місяців до шести, навіть до дев'яти місяців. Це є легше мешканцям навіть організуватися, легше пояснити, що спочатку ремонт відбудеться, а після того кожен повинен нести ту частку, яку прийнято сесією міської ради.
Ось ця багатоповерхівка на Витвицького, двадцять вісім була у незадовільному стані. Двері у під'їзд нікудишні, вандали скло повибивали, із підвалу несло сморідом. Спершу мешканці самотужки наводили лад, а потім долучилися до міської програми.
Мешканці, п'яте ЖЕО, місто. В результаті ми маємо: двері замикаються, сходова клітка відремонтована, двері на дах замінені, замикаються, дах відремонтований, пивниця почищена, продезінфікована і закриваються двері, тобто більш-менш стало в порядку в будинку.
Програма співфінансування стосується житлового фонду, який перебуває під опікою єдиного розрахункового центру.
До кінця цього літа, тому що роботи в основному треба робити влітку, коли є для цього умови. Я думаю, що ми близько двохсот будинків захопимо різними програмами. Програмою єдиного розрахункового центру, програмою розвитку місцевого самоврядування, іншими програмами.
На балансі Є Р Ц понад дві тисячі будинків, більшість у аварійному стані. Цього року планові ремонти охоплять лише десять відсотків проблемного житлового фонду міста. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.